Мишань, а что ты нарисовал сегодня? Весну, хорошее настроєние. Да, убился хорошее настроєние. Миша нарисовал. Півгодини знадобилося 18-річному Михайлові, аби за допомогою фарб створити ось такий малюнок. Назвав його хлопець настрій. Он как чоловік не говорящий, а ему нужно как-то проявлять свои эмоции. И вот через свои работы я думаю, что у Миши это хорошо получается. Вот когда йде такой как бы взрыв, фонтан, вот это направление называется інтуїтивне жива Малювати Михайло почав з раннього дитинства, каже мати. Наразі у хлопця близько ста робіт. <говорити> Миша пишет, пишет. А че ну Я просто что а... зачем мне буду искать, если уже вот все есть? Когда можно использовать не только для файлов, но и как отдельное искусство, 26-річний Павло також сонячна людина. Він любить любити з пластиліну, займатися декоративно прикладним мистецтвом та танцює. Танок джентльмени хлопець вивчив за тиждень. Он всі танці любить танцювати. які не починає танцювати, він одразу повторяє движения і танцює, Любить любые. Что украинские, что современные танцы, все это он улавливает, все это ему удается. Щоб це розвивати, необходимо здавати определенні условия для розвитку, і як інтелектуальних можливостей цих людей, як комунікативних навиків розвитку. Сидя вдома, цього неможливо розвивати. У Маріупольській громадській організації повір у себе, що у Приморському районі реабілітацію проходять дев'ятеро таких вихованців віком від 18 до 30 років. Інна Ливанська, Олександр Сушко, новини на Суспільному.